Лишаються в новому році взаємини з Москвою. 93-й не вніс значного прогресу в українсько-російські відносини. Мало сподівань, що проблеми Чорноморського флоту, ядерної зброї або ж взаєморозрахунків будуть повністю вирішені в новому році. Київ у відносинах з Росією припускався двох помилок: трохи недооцінював важливість цих відносин і надто переоцінював братське почуття до себе. Відтак, 94-й Україна зустріла з територіальними претензіями до себе, які висунув в липні покійний російський парламент. Схоже, не будуть вони відмінені і новим парламентом з огляду на перемогу чи принаймні значний успіх сил, які ставлять за мету реставрацію імперії. Росія була диригентом міжнародного тиску на Україну в питанні ядерної зброї. І хоча ядерна кнопка знаходиться в Москві, Росія у випадку з Україною була більшим католиком, аніж сам Папа Римський. В Москві вдають, що проблем ядерна зброя і, наприклад, Ірак або ядерна зброя і Північна Корея не існує, надто переймаючись проте Україною. Вочевидь, колишні союзницьке почуття перевищують колишні братське, як у випадку з Києвом. Сполучені Штати і Україна розпочали минулий рік доволі прохолодно через нератифікацію договору «Старт-1». Однак після ряду контактів, після подій у Москві, коли доля кнопки, що керує другим ядерним потенціалом у світі, залежала від того, чи влучить танк у сьомий керівний поверх російського Білого дому. Політична криза всередині найбільшого члена СНД позначилась і на всій співдружності. Причому за зовнішнього прогресу СНД переживає глибоку кризу. Парадокс, але рік тому, коли до співдружності входили трохи більше половини від колишніх радянських республік, СНД мала вищий рейтинг через ілюзії щодо дієвості і ресурс віри в нове. Нині ж, коли СНД нараховує 12 членів і всі запевняють у відданості її, співдружність є аморфною структурою, в яку входять радше з меркантильних міркувань. І окрім хіба що Росії, вже ніхто не приховує пріоритетності для нього двосторонніх зв'язків. Та й до того ж саме вони є єдино дієвими. Україна і Східна Європа в минулому році зробили кроки назустріч одне одному. Однак прозахідний романтизм східноєвропейців і економічне становище в Україні не дали змогу реалізувати взаємним симпатіям. Проте й надалі Київ може розраховувати на розуміння і навіть підтримку у Східній Європі. Минулий рік потвердив, що зовнішню політику дуже виграшно робити не лише за сценарієм приліт, переговори, відліт, а конкретними акціями, як то миротворча місія українського батальйону у боснійській столиці Сараєво або порятунок грузинських біженців з Абхазії у горах Сванетії. Такі акції піднімають престиж країни, однак все ж таки не варто забувати, що внутрішній прогрес і привабливість є також основою поваги і доброго іміджу у світі.